Детектор формальдегіду W P шістдесят дев'ять нуль нуль призначений для вимірювання концентрації формальдегіду в повітрі в діапазоні від нуля до двох міліграмів на метр кубічний, а також вимірювання концентрації летючих органічних сполук в діапазоні від нуля до десяти міліграмів на метр кубічний. Має два передвстановлені тривожні пороги по концентрації формальдегіду нуль цілих одна десята міліграма на метр кубічний і нуль цілих три десятих міліграма на метр кубічний. Живиться від двох батарейок типу А А, вмикається перемикачем в торці корпусу. Для проведення вимірювання детектор слід увімкнути і дочекатися, поки зворотній відлік дойде до нуля. Після завершення зворотнього відліку детектор слід винести на свіже повітря і потримати там декілька хвилин. Після цього слід натиснути і потримати кнопку в центрі приладу. Детектор відкалібровано, тепер його можна заносити назад в приміщення і проводити вимірювання. Вимкнення детектора.